Вітаю всіх, з вами Євгенія. Сьогодні я хочу знову показати деякі свої растюшки. Ну, почну спочатку з пелорчика, якого я відділяла дитинча від мамки. Значить, він почав гарно укорінюватися. Зараз трошки закуклив корінці, тому що ростить новий цвітоносик і ще почав дорощувати той, що я йому не підрізала. Отакий вже бутончик сформував, так що діточка скоро буде цвісти. Мамка тут випустила чотири цвітоносика від старих цвітоносів. В общем, не знаю, що з них буде. По одній квіточці, можливо, проквітне. Ну, такое. В общем, дала їй можливість поцвісти. Якщо не зав'яже ніяких бутончиків, я візьму їх, повідрізаю. Діток вона поки що ніде не намічає більше. Оце ж надумала процвісти, тому з дітками поки призупинилася. Але є ще пазухи, є ще можливість десь видати дитинчатко. Це мій пелорчик гарний такий, крупний. І заразом хочу показати ту пескару, яку я тирочки отримала. Вона почала гарно ростити корінчики, як ви бачите. І там відгалуження воно від корінців почала відрощувати, прям так шикарно. І росте цвітоносик. Вже так шустренько, вже так витягується, так що теж скоро заквітне. Так, покажу свою орхідейку, яку я експериментом нарощували корінчики ми, потім я її відділяла, залишився пеньок. Значить, подивимося, що відбувається з верхівочкою. Тут один корінчик вона розкуклила, ростить. Почала ростить від шийки корінчики. Там гарненький. Скажу, що один листочок вона з'їла, відсушила його поступово.
Ну, так, важкувато трошки вона пішла. Ті ще там два корінчика, вона заступорила їх відразу майже. Ну, ростить листочок. І не тільки листочок. Вона тут мені вирішила на цвітоносі процвісти. В общем, дивіться, вже формує бутончики. Ну, така, пішла, ожила, ожила орхідейка, пішла в рост. Я вже, думаю, не буду вже трогати її цвітоносик. У неї там і від шийки пішли рости корінчики. Вже не буду чіпати її. А от з пеньочком у мене трошки невдача. Корінчики ще є живі, гарні, все. Вона була в одному місці, зараз покажу, десь, а, ось тут, в цій пазусі. Ой, зараз. У цій пазусі була, пробудила брунічку, зазеленіла вона. Вона її щось так застопорила, а потім взяла і відсушила. Не знаю причини, чому вона так зробила. Ну, корінчики є, пеньочок живий. Не знаю, може десь ще пробуде в іншому місці. Щось мені на пеньочки, ну, никак не везет. В общем, з пенечком у нас тиша. Так, хочу показати вам свою O L X Мадонну, яка в мене влітку цвіла. Цвіла цим цвітоносиком і були майже білі квіти. Значить, я її потім пере, пересадила перевалкою. Отакий горщик, ну та видно, воно, корінчики, все чудово. Там на дні крупна кора. Потім я положила трошки кокосового волокна і переставила, а, в мене тут ще й мох збоку є. І переставила її просто із тої посадки, які вона була, в неї там гарно було, наформувала вона корінчики. Я її просто переставила, і вона продовжила далі нарощувати корінчики. Все чудово. І ось буквально десь, може, тижнів через два після пересадки, та ні, трошки більше, вона випустила новий цвітоносик. Ну, я вже ж сподіваюся, вона вже процвіте, ну, так як положено, темним кольором. Не такі вже будуть білі висвітлені квіти. В общем, дівчинка довго не заставила себе чекати, випустила цвітоносика. Старий я Не відрізала, сподівалася, може, деяка брунічка прокинеться. Ну, поки що, поки що ні, поки що тільки новий цвітоносик вона випустила. І хочу вам показати подвійну посадочку. Як бачите, обидві орхідейки з цвітоносиками, одна і друга. І трошки хочу розповісти про них. Давайте подивимося на кореневу. Зараз мені так, щоб не впустити їх. І одна, і друга тут просто шикарно нарощують корінчики. І, значить, дивіться, це дві були дітки, зняті з цвітоносів. Одна оця була крупненька дітка, знята двадцятого шостого двадцять першого року. Ну, це в прошлому році я десь такий час, бачите, їх сюди пересадила. І ця теж була знята в двадцять першому році, ну, трошки раніше. Я їх пересадила сюди перевалочкою. Ну, так вони вже за рік наростили мені тут корінчиків. І самі підросли, звісно, орхідейки. Оцю дітку я купила. Я вже не пам'ятаю, як вона повинна цвісти. Гляньте вже, які величезні, не то, що там, а величезні листячки. У неї такі товсті корінчики з самого початку. Як вона тільки до мене приїхала, у неї були такі товсті, гарні корінці. А ця дітка моя. Цю дітку я, в общем, це мій самий перший експеримент з цитокініновою пастою. Сама-сама моя перша спроба випробувати на <clears throat> орхідейки цитокінінову пасту. І ось маємо таку дітку. <clears throat> Ця орхідейка, ну, така стандартного квітування, світло така світло-бускового кольору. В общем, я вирішила на ній проекспериментувати. В общем, дивіться, з двадцять першого року вона в мене отак от уже виросла доволі таки вже до, до дорослого, до дорослого розміру. І вже, бачите, вони одночасно мені видали цвітоносики.
Цю дітку я коли отримала, я вирішила проекспериментувати. Значить, з чим? Я її посадила, ну, такий півлітровий стаканчик пластиковий, так як у неї там було, по-моєму, тільки два корінчика, але такі довгенькі були. І знаєте, яку я зробила їй посадку? Я на дно стаканчика насипала трошки кокочіпсів. Потім засипала такий прошарок невеличкий, сантиметра два, верхового торфу. Просто от купила спеціально верховий торф, він, як знаєте, він кислий. Потім зверху ще присипала кокочіпсами і зверху ще насипала цього ж верхового торфу. Ви знаєте, вона прекрасно себе почувала в такій системі, тим більше ще й закрита система була. Я її так потихеньку поливала, проливала, і ми іноді боїмося того субстрату, в який приходять орхідейки з Голландії, там мілкий такий субстрат. А я взяла навмисно, зробила саме такий субстрат для цієї орхідейки. Вона гарно росла і, як бачите, виросла вже до дорослих розмірів і вже скоро покаже свої квіти. Ну, а цю дітку я виростила на цвітоносики. І, ви знаєте, була одна тільки моя помилка. І я постійно потім про неї кажу, вибирати потрібно для роботи з цитокініновою пастою орхідейки, щоб були здорові, була гарна е, листова маса, були гарні корінчики, щоб якмога побільше були в горшочку корінчиків. Тоді лише використовувати цитокінінову пасту. Все ж таки це дуже великий удар для орхідейки, гормонів. Мама її жива. Жива, росте, але я їй нарощувала корінчики. Зараз покажу маму. Я забула її принести, зараз принесу. Так, ось я принесла маму. Як бачите, після того, як я їй почала нарощувати корінчики, в неї тут, бачите, неправильно почали рости листочки. То більший, то менший. Все ж таки, оце один, оцей ще її той перший листочок. І оце ще.
Ще її держаться листочки. Вона мене в прошлому році тут питалася процвісти, десь було декілька квітів. Цвітоносик був такий тоненький, на більше вона не, не спромоглася. Значить, це вже я вже її в другу посадочку пересадила після нарощування корінчиків. Це вона в мене вже тут наростила більше корінців, так пішла в рост трошки. Ну, що я скажу, ще раз повторю. Для, для роботи з цитокініновою пастою потрібно вибирати здорові орхідеї. Зараз вона тут, ось, бачите, нарощує листочки, але вони вже не такі ось великі, не такі плотні. Ой, вибачте за пилючку. Вона стоїть зараз так, що із батареї летить пиляка, тому запилюється так сильно. І вже не такі великі листочки, не такі товсті, широкі. Вона була крупноквіткова, в неї були великі квіти, десь дев'ять-десять сантиметрів. Ну, а проквітла минулого року не дуже крупними квітами. Видно, що орхідейка дуже перехворіла, і тому таке ми маємо. Ну, мені вдалося її врятувати, так що отак от. Отакі в мене спроби були, перші спроби з цитокінінової пасти. Ну, бачите, зрівняйте мамини листочки, які вузенькі, і які вже у дітки широкі листочки, гарні. Все ж таки видно було, що орхідейки було важко. Ну, я поки що її не чіпаю. Вона то ростить корінчики, то, то закуклює. Ну, в общем, такий процес іде. Дітки, звісно, вже все норм. Це ось ще її малючкові листочки. Далі вона збільшувала розмір листочків, гарно так нарощувала. І от маємо вже дорослу орхідейку. В общем, чекаємо на цвітіння цих двох дівчаточок. Я, я ж кажу, я дуже, дуже сподівалася, що вони виживуть і все буде гаразд. Я цю орхідейку навіть не витрушувала з того торфу. Я оце, як вона була в стаканчику, я її сюди так перевалила. Це вже вокруг просто обсипана така кора, і вони вже тут наростили корінчики. От маємо за, За три роки маємо такі дві дівчулечки, гарнюлечки. Все, чекаємо їхніх квітів. В общем, трошки такий обзорчик зробила вам. Те, що є, показала. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.